Ти думаєш, сутності – це роги і копита? А звідки в тебе така інформація? Ти що, надивився фільмів жахів із 90-х? Чи може в твоїй уяві вони тільки з кров'ю, гострими зубами і димом із носа? Я тобі скажу одне. Ти маєш зрозуміти, вони ховаються під людськими масками. Вони входять у людську подобу. Буває, ти закриваєш очі і бачиш людину у своїх снах. Людину, якої ти ніколи в житті не зустрічав. І ти думаєш, ну, просто сон, а це може бути він. Обличчя чоловіка або обличчя жінки, усмішка, приємний голос, але це людиноподібна. Це демон, який просто натягнув на тебе свою маску, як шапку-невидимку, і став людиною. І головне, він говорить твоїм голосом. Він каже тобі, не йди туди, не